Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
О неосужденнем предстати у страшного престола Господа слави Господу.
И во веки веков. Аминь. Христос моя сила.
З Отцем і Святим Духом, нині і присно, і во віки віков.
Вечную память.
Прилетіла російська зброя і знищила практично цілу родину. Батько, захисник нашої української землі, який боронив нашу країну, боронив кожного з нас, повернувся після тяжкого поранення без ноги до своєї родини, щоб бути їм опорою, допомогою. Сьогодні ми виражаємо співчуття родині, і вся повнота Харківської єпархії Української православної церкви скорбить і молиться за цих невинно убієнних людей, дітей. Ми зобов'язані пам'ятати в молитві про тих людей, про наших захисників, про тих невинно вбитих і знищених родин, які знищила Російська Федерація своєю ненавистю. Уже багато дітей, людей невинно вбитих, мирних ми похоронили. Сьогодні воїн Григорій, який прощається, він просить: простіть, можливо, чим коли-небудь у житті, живучи в селі, можливо, не так, як би комусь хотілося, він йде здавати найважливіший екзамен перед Богом за прожити таке коротке життя разом із своїми ангелами.
Там место есть куда одевать.